Привіт! За п'ять років уряд Шмигаля іде у відставку, і буде новий Шмигаль, який, відповідно, Свириденка, і та й старий Шмигаль там залишається. Коротше, у мене до вас чудова пропозиція. Давайте зробимо розбір от топ десять обіцянок, які робив уряд Шмигаля і які не виконав. Причому, ну, враховуючи, що ми все ж таки сконцентровані більше на економіці, то будемо говорити саме про економічні обіцянки. Тобто тут я вже не буду згадувати тисячу дерев, або бабуся Фони, або все інше, ну, тому що воно, м'яко говорячи, звучить взагалі не в ті ворота. Тож сьогодні у нас топ десять невиконаних обіцянок уряду Шмигаля перед призначенням нового Шмигаля. З вами Ярослав Железняк, це канал «Залізний нардеп», і ми починаємо. А нагадаю, вам бажано підписатися, залишити вподобайку і обов'язково поставити свій коментар, це допомагає просувати наш контент. Починаємо. Отже, починаємо ми з, не так сказати, початку хронології, тому що уряд Шмигаля, в принципі, то прийшов без програми, нагадаю, вона була завалена двічі, і тому, якби, вигадували вони свою програму чи план дій разом або з президентом, або просто вигадували. Ну, коротше, вони довго намагалися зрозуміти, чим вони займаються. І я нагадаю, просто коли призначали уряд Шмигаля, то в ньому не було економічного блоку, тобто там не було міністра енергетики, не було міністра економіки, не було міністра екології, коротше, там був бардак. І тому, відповідно, якби очікувати їх якусь програму було, ну, достатньо дивно. Але, тим не менш, із економічних обіцянок, те, що приходить одразу в голову, і те, що ми згадали як команда, це історія з економічним бронюванням. Це вона була десь в серпні-вересні. Тут одночасно і Шмигаль, і Свириденко виходили з заявами про те, що буде економічне бронювання. Шмигаль анонсував принцип «воюй або працюй». Свириденко вже рахувала потенційні доходи від прив'язки до бронювання і зарплати. Навіть Мінекономіки в жовтні дві тисячі двадцять четвертого наполягало в нашому комітеті, щоб ми залишили якраз місячну звітність по П Д Ф О. Ми вам робили оцей розбір, він окремо зазначений на нашому каналі в окремому блозі. Але в результаті рішення тоді по звітності було прийнято, а потім Кабмін дав задню і ніякого економічного бронювання не запровадили. Тож ми записуємо це як провалену обіцянку номер один. Друга теж відома всім, це, звичайно, обіцянка, яка була в Лондоні. Вона була дана той самої Свириденко, яка тепер стане новим прем'єром, і вона заявила, що В В П в Україні буде один трильйон доларів за десять років. Е, пройшло вже два роки, <laughs> як ви розумієте, м'яко говорячи, програма «Є трильйон» не дуже працює та й не запрацює.
Минулорічний В В П України становить сто вісімдесят мільярдів доларів, тобто в п'ять разів менше, ніж вона заявляла. Та і, в принципі, якби всі тренди говорять про те, що цей В В П буде зростати два і дев'ять відсотка, два відсотки, ну, коротше, ровно не так, як хотіли для того, щоб у нас був один трильйон В В П. Обіцянка номер три. Це, якщо ви пам'ятаєте, п'ятсот тисяч робочих місць. А ця обіцянка була в дві тисячі двадцятому році. Тоді е, цю тезу, яку сказав прем'єр-міністр, спростував е, тоді ще міністр економіки Шмигаля Петрашко. Там, я нагадаю, було купу проєктів е, щодо цього, і купу потім міністрів змінилося, але п'ятсот тисяч робочих місць так і ніхто і не зробив. О, наступна історія – це інвестняні. Вона була запущена в дві тисячі двадцять першому році під час коронавіруса, після Давоса, і тоді прем'єр-міністр Шмигаль заявив, що буде як мінімум двадцять три заявки на два мільярда доларів. Але інвестицій не було. На дві тисячі двадцять п'ятий рік Свириденко сказала, що у них лише чотири проекти інвестнянь на суму сто мільйонів євро. Ну, в принципі, це є весь результат. Далі, влітку дві тисячі двадцять третього року той самий Шмигаль під час телемарафону обіцяє не підвищувати податки до кінця війни, а тільки повернути їх на довоєнний рівень. Он, він це обіцяє, і вже в червні дві тисячі двадцять четвертого року той самий Шмигаль разом з Свириденко, разом з Марченко вносять е, зміни в бюджет і податковий кодекс, де пропонується збільшити податки на більше ніж сто мільярдів. І, відповідно, закінчилось це збільшенням податків, в тому числі і збільшення податків на зарплати, які теж Шмигаль обіцяв не чіпати. Далі, наступна обіцянка. У дві тисячі двадцять четвертому році Шмигаль обіцяє вирішити проблему тиску на бізнес з боку правоохоронців. Пробачте, не можу відноситися до цього нічим, як окрім з гумором. Тому що там далі звучить, що треба перезавантажити БЕБ. І той самий Шмигаль буквально декілька тижнів тому зносить перезавантаження БЕБу. В принципі, те ж саме відбувається і з реформою митниці, яку той самий Шмигаль обіцяє і озвучує разом з Марченко і всім іншим, навіть послам.
Також визначити реформу митниці. Готуємо тут багато змін на всіх рівнях.
Так ось, цю історію декілька разів включали в різні зобов'язання, маяки ем ве еф, далі навіть в матрицю реформ. Але, як ви розумієте, той самий Шмигаль разом з Марченко, м, в принципі, завалив всю цю історію з перезавантаженням митниці. Ну і останнє, звичайно, ми не могли обійти цю історію в нашому блозі. Це зростання В В П за рахунок національної програми «Кешбек». Там були різні оцінки, я обрав спеціально найтаку консервативнішу, яка посилання на те саме Мінекономіки, що це має принести четверть відсотка від В В П. Але потім та сама Мінекономіки уточнила, що результат нуль цілих нуль нуль один відсотка від В В П. При тому, що, в принципі, на цю програму було витрачено купу грошей, ресурсів та і, в принципі, купу різних ем, політичних балів, які вони могли зробити. Ідемо далі. Це програма, яка так чи інакше називається cashless або paperless. Це коли держава припиняє вимагати від громадян паперові довідки чи документи для отримання державних послуг. Ні, я не помилився, сказав це cashless, тому що зазвичай за це ще гроші вимагають. Так ось, обіцяли це зробити, <clears throat> як ви розумієте, не дуже у них якось з цим вийшло. Ну, ідемо далі. Це обіцянка від Міненерго, яка з'явилася не просто так, вона з'явилася на основі якраз урядової презентації. Ви цю обіцянку знаєте як один гігават електроенергії або генерації до кінця дві тисячі двадцять четвертого року. Тоді вже в вересні того ж самого року і Кудрицький, як очільник Укренерго, і, в принципі, далі говорили, що побудували менше, ніж сто мегаватт. І, відповідно, станом на зараз я так переконаний, що мегаватта у нас так і не з'явилось. Це, умовно, ті економічні обіцянки, які ми зафіксували за урядом і які, очевидно, провалилися. Справді, їх дуже багато. І перераховувати кожну обіцянку, кожну ідею або кожні наміри немає просто сенсу. Треба, кому хочете, подивіться план потужності чи переможності, чи потужної переможності, будь-яку презентацію уряду на будь-якому їх засіданні і просто порівняйте з реальним результатом. Зазвичай кореляція між цими двома подіями, тобто реальністю і обіцянками, вона нульова. І тому я вітаю обов'язково, коли зараз Свириденко, яка п'ять років займається, в принципі, разом з Шмигалем, якраз економічним блоком, стане прем'єр-міністром, ну, тепер точно ми заживемо краще. З вами був Ярослав Железняк, це канал «Залізний нардеп». Залишайтеся з нами, підписуйтесь, ставте вподобайку. До побачення.